Ну, ми підемо далі і проаналізуємо ще загальнополітичний трек, що теж важливий, тому що коли на тлі оцього всього трешу, що відбувається в фазі активної війни, ми починаємо говорити про якісь вибори, і заходиш у Фейсбук і бачиш якісь ролики шалені народних депутатів України, які дуже е, схожі на агітацію передвиборну. Ну, не знаю, мені вже воно прям не те, що прям тхне вже виборами. От, наприклад, наші мажоритарники, так, це, це такі тупі ролики ні про що в Фейсбуці, це наші там сказали в офісі, типу, давайте, готуйтеся, або самі придумали, я не знаю.
Да-да, да-да.
Ну так, ми що, готуємося до якихось виборів? На цьому тижні прям було шквал.
Я, я думаю, я тут хочу сказати, що е, е, офіс, е, там же ж є талановиті все-таки піарщики, да? Але вони працюють тільки виключно на імідж Зеленського, офісу, Єрмака там і так далі, і так далі. А всім сказали, ну, кожний, кожний сам за себе, як ото там шакал Тараки, да? А, і вони, е, хто як, <laughs> хто як може, так і роблять. І виходить, боже, там дійсно смішно, там, типа, блін, за що тебе?
Я ж кажу, було б дуже смішно, якби не було так сумно.
Все, що делает дурак, все он делает не так, да. <laughs> Там, да, їхній піар.
Воно якби війни не було, просто поржали справді. Ну, справді, було б просто ржач.
Ну, я і так дозволяю собі ржати, тим більше там от здоров'я подупало, там ще щось, що ж там, на чому триматися? На оптимізмі нашому та на такому е, ржачі. Там сміх, сміх це теж ліки. <laughs> Да.
На цьому тижні багато соцопитувань нам дали соціологи, щоб ми їх пообсмоктували. Давайте так і зробимо, підсумовуючи, каже Соціс, що у вересні провели опитування цього року, і за ним Залужний міг би перемогти Зеленському в другому турі президентських виборів. Ну, якби такі були. Пишуть, значить, за результатами дослідження, що Зеленський отримав двадцять дев'ять і два відсотки підтримки, Залужний двадцять шість і шість відсотків. Це в першому турі. А в другому вже за Залужного готові проголосувати сорок п'ять і чотири відсотки виборців, тоді як за Зеленського менше двадцять п'ять і дев'ять відсотків. Тобто в другому турі Залужний переміг би Зеленського. Як нам ставитися до цих цифр? Ну, тут також
Тут щось, щось не пляше, не пляше, тому що там мають бути е, інші цифри, тому що сорок п'ять і двадцять шість, і що ж, Зеленський не додасть жодного відсотка е, в другому турі, якщо у нього в першому, вірні, двадцять дев'ять, а в другому двадцять шість, це щось не те. Е, е, от, е, і та, так треба це розуміти. І знову ж, по ідеї, якщо такий е, роз'єм, то в другому турі, ну, у нас же ж нема графи проти всіх. От, і значить, у Залужного має бути понад п'ятдесят відсотків. Так що це або е, замовлення і так видали, або я не знаю, тому що у мене є інше дослідження, де е, якраз у е, Залужного десь шістдесят сім, а у е, Зеленського десь Близько тридцяти. От, в першому турі там у них нос в нос, ну, може, у Зеленського, да, справді трошки більше. Чому трошки більше, Ань? Тому що в перший тур дають вони багато. В чому би, чому б я не спішив довіряти цим дослідженням? Тому що дають багато військових. От, Залужний, Буданов, Буданов, Білецький, ще там азовці.
Білецький.
Ну, ми розуміємо, що це ого-го, вже чотири військових фігури, понятно, від, між ними розляпається. Вже там не буде там, там, наприклад, не піде Буданов і все. А у Буданова зараз там четвертий е, по четвертий рейтинг, да, там умовно. Якщо для, для першого тура Зеленський, Залужний, е, Порошенко, Буданов і там далі. Е, і ті, хто більше п'яти процентів, там, ну, це військові, плюс там умовно волонтери там Притулу, да, там е, цілять. І е, тому це логічно, що буде розльот. Але м, насправді соціологи, я думаю, що вони міряли теж. Е, наприклад, кілька таблиць дають, кілька листів. Да? Е, от всі, от всі, і вони нам і подали, як всі. Але якщо е, всі, але крім Буданова, хоп, і ми побачимо зовсім іншу картину. Якщо перетікання від Буданова буде до е, Залужного, ну, то все, Залужний там уже в першому турі, там у нього буде більше, ніж у Зеленського. Е, розуміємо, да, якщо там ніхто не піде, е, умовно з азовців, там Прокопенко там, чи е, хтось, якщо не піде ніхто там від Хартії, да, там ще від якихось знакових там е, військових. От, е, хоча у Зеленського я бачу зараз тенденцію там, ну це чи надуманий конфлікт, надуманий саме піар-конфлікт, чи він дійсний конфлікт між Єрмаком і Будановим. То якщо, якщо Буданова звільнять, то відповідно, звісно, зі старту у Буданова рейтинг зросте ще більше. От, тому що ну, явна несправедливість, у Буданова багато перемог. Які перемоги у Єрмака? В чому він переміг, блін? От, е, його тільки звинувачують усі в усьому. І тому е, там е, ще буде. Тому я не, не, не виключаю версії, що якраз цей конфлікт надуманий, щоб підвищувати будановський рейтинг. От, е, е, дуже, дуже е, вони можуть ще багато взяти, е, вони можуть даже ж до себе і сказати Зеленський, що ми ось там в парламент, я наберу там половину військових, як зараз вони в офіс президента, там у них до шестисот людей працює, здається, п'ятсот тридцять два, ну там типа сотню возьмемо, то есть кожен п'ятий буде військовий, ага, там типа перше, чи військові підуть, друге, там типа чи потрібні військові саме як військові, чи просто ветерани поранені, ну ок. Але це не значить, що народ прям кинеться, ой, душечки, вони роботодателі прям для воєнних, тобто це нічого абсолютно не дасть.
От, так що я трошки скептично ставився до всіх цих е, соціологій, але тенденція, очевидно, викладена правильно. Тобто в цифрах я би а-а, не став би говорити, що це цифри ті, які є. Та й будемо відверті. Цифри, які є на цьому тижні, а завтра е, знову якийсь буде шкандаль в Офісі президента, опять принесуть яйця по сімнадцять там, чи ще якусь штуку. Он е, літає, ми сьогодні з Лапіним говорили, що у Гетьманцева все-таки вичислили, що у нього бізнес в Криму є, просто управляє ним його якийсь там коріш, от, е, відписаний там е, на нього, але ж бізнес е, цей, е, готельний бізнес в Ялті, там, типа Гетьманцев, це, ну, понятно, у Гетьманцева там уже зашкварів нікуди чіплять, там, е, як то кажуть, клейма ніде ставить. От, але тим, тим не менше, там щось нове ще вилізе, да, там, типа, а, а коли у нас перед виборами, е, дай Бог, там, типа, е, ми послухаємо плівки Міндіча, да, так звані, да, там оці файлики, там, і на тих файликах, ну, а мені інсайди кажуть, Аня, що там саме страшніше не договорнячки даже, а саме страшніше, е, як вони по-русски, то есть, ну, на четвертому році війни, по-русски між собою всі. І саме головне, що там є файлики, як вони відносяться до українського народу. Що прямо там, що, ну, бидло, там, типа, people хаває, тут щось типа того. І тоді, е, ну, скажімо так, тоді навіть посполиті, які там були за Зеленського, йому цього не пробачать. Не те, що ми з тобою, які не були за нього. Ну так.
Ну, зачекалися ми цих плівок, що там з ними, чи будуть вони, чи там після слідства, і що там зі слідством, якось воно затихло, і з Чернишовим, і з усією цією справою. Хотілося б знати, все-таки, я думаю, ми дочекаємося, що там буде далі. Ну, от в цьому ж таки опитуванні найбільшою проблемою українці продовжують, власне, називати, називають корупцію в країні. В країні, де активна фаза війни, у нас шахеди прилітають щодня і ракети, українці називають навіть не війну, а корупцію найбільшою проблемою.
Да, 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 це так.
І це теж дуже тривожний сигнал, тому що це, це недовіра тотальна до влади продовжується. І знову ж таки, цей же SOCIS, там є опитування, одна категорія, що вісімдесят, а це, а це дуже багато, близько вже до, до ста, вісімдесят відсотків українців вважають, що Україна недостатньо підготувалася до повномасштабної війни.
Да, я абсолютно.
Як це коментуєш?
Ну да, от власне, власне, народ, народ прозрів, що шашлички це не являються підготовкою, що то заспокоювання, там, типа, що сидіть вдома в перший день, там, е, депутатка «Слуг» від Бучі недавно он розкопала, що вона в перший день, типа, сидіть по домах.
Чи могли, ну, до цього підготуватися, чи можливо? Смаглюк оця?
Е, да, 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 да. Ні, Смаглюк це ж, Ні, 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 там е, хтось інша, да, від Бучі, е, округ Київської області, де Буча, там, ну, я не пам'ятаю всіх їх, не запам'ятаєш.
Журналістка з плюсів? Ні? Угу.
От, але вона там, типа, сидить вдома, це в перший день. Ну, люди залишились вдома, от і все. То вони тепер же ж
Повивозили дітей в села туди в напрямку Білорусі.
багато хто навпаки повивозив туди дітей, і там потім мали горе, да. Е, то будемо е, відверті, люди цього не пробачать, тому що там це особисте. От, і воно ж іде від одного до, до іншого. Е, і, е, а де ракети, де іскандери, де відповідь на запитання, як так швидко е, вони зайшли вже на другий день в Херсон, е, вони вже е, через три дні оточили Марік. От, вони південь пройшли там парадним шагом, там, типу, а хто розмінував Перекоп і Чонгар? Повзривали б і там сиділи б собі тихо, от, досі б відбивалися, да, і їм би Марік довелося брати Маріуполь не, зі, не з заходу, а зі сходу, в лоб. От, там, де якраз були фортифікації, де там, типу, ну, то вони б його, ну, можливо, б і взяли, але брали так само, як Сєвєродонецьк, як Бахмут, дуже довго. От, так що, е, де ракетні програми, чому там Фламінго, три з половиною роки ми провоювали, і Зеленський, цілуйте руки, голосуйте всю жизнь за мене, ми там зробили нову ракету. Да? А чому не в двадцять другому році, чому не в двадцять першому, чому не в двадцятому? Мало того, сьогодні ж річниця, як Єрмак е, анонсував програму по розмінуванню великих територій на півдні і сході. Тобто Єрмак п'ять років тому, в жовтні дві тисячі двадцятого року, сказав, ми тут готовимося встрічати русських. Це підготовка до війни. І я от хочу сказати, що, що це? Це фактично або, ну, тобто, які версії там, от Єрмак це сказав, там, типа, як ви це оціните? Ну, я би сказав, версії три. Або Єрмак, ну, повністю тупий. Ну, там хтось же ж може допустити. Ні, ні, він не предатель. Тоді це людина тупа, просто тупа, яка не може зв'язати, там, типа, сказ... там, типа, Андрій Борисович, скажіть, які головні проблеми е, України. І перше ж треба назвати там агресивна Російська Федерація, проблема номер один. І ти так вирішуєш проблему з агресивною Російською Федерацією, та ти тупой. Це перша версія. Друга, що він просто агент Кремля. І ця е, Ну, якби альтернативна версія, як то кажуть, у слідаків має право на життя, тому що, ну, тільки, ну, або тупий, а ми ж бачимо, що він же ж, може ж не до кінця тупий, значить, якщо не тупий, то зрадник. Або третє, що його використовували в темну, що він там, типа, сам по собі, може, хороший, але його обсіли там ці. Ну, тобто поєднання якоїсь цієї версії, що да, там, типа, що е, сам він, можливо, не зрадник, хто ж скаже, ну не може же ж бути перший зам Зеленського зрадником України. Це там хтось сидить і його накручує. Хто тоді його накручує? Хто йому підказав в жовтні двадцятого року зробити на це? А Володимир Олександрович куди дивився? Він мусив сказати, все, зараз піде за Богданом. То що я ж та шарю, я ж та не злочинець. А от якраз я допускаю, що там купа е, зрадників сиділа, а Володимира Олександровича <laughs> використовували якраз в темну. От, і він ото потім і в Золотому, я не лох, розводим війська, там, типу, ага, і чим закінчилось. Оце така підготовка до війни. А навіть елементарно, ми з тобою ж живемо в Сумській області, і у нас е, в Сумській області, коли почалось вторгнення двадцять четвертого лютого, а потім відбились наші в, в березні, ну, четвертого квітня остаточно Сумщину відбили, я не знаю, в Суми вже свободна дорога була десь там двадцятого — двадцять першого березня. Тобто, ну, ми рівно місяць просиділи в оточенні. От, але саме що цікаве, що потім почали там е, проти голів громад використовувати е, ну, карні справи, або ж там, типа, е, осуд якийсь, моральний осуд, що як ти міг відступити з погранцями і кинути свою громаду? От одному, ай-яй-яй, як же ж некрасиво, хоча людина вступила в З С У і воює собі далі. Да, дехто там у нас голова Лебединської громади Бакликов і за...
А тепер Тростянець з Охтиркою воюють між собою мери, хто більший герой, бо той був в окупації, а той не був в окупації.
за... Да, да, да. Е, да, а той ні, да, да. Бакликов от загинув, царство небесне, мер Лебедина. Але потім ще, ще один сидів в погрібі, Алло Павло, якби управляв громадою, сидів в підпіллі, подпольний обком дійствує, хто там кому за сорок пам'ятають ці радянські фільми.
Лебедин.
От, а третій, кілька таких голів громад, де Русня зайшла, ну, а він е, визначив, кинув він від, від ЦНАПа ключі, що це буде ваш, ну, штаб потрібен, ну, беріть, ось, забирайте. От, включили там опалення, а сам він там е, допомагав людям, аптека, пік хліб. Но е, е, русняві там частину хліба е, брали для своїх потреб.
І все, проти нього ви е, відкрили е, карну справу за е, колаборацію. А елементарно, ну, ви звинувачуєте того в тому, що відступив, того в тому, що не вийшов, не вийшов, а десь сидів в погрібі, а того за те, що вийшов. Тобто, як не кинь, ти по-любому голова громади не правий. А всього-навсього, якби ви готувались до війни, да, е, як, якби ви, ви готувалися до війни, то ви б видали просто інструкцію.
І когось убили в Мотижин.
Ну, не довіряєте ви людям, ну, думаєте ви, що там Бабаренко запанікує щас і там буде кричати: ай, спасайся ще за тиждень до, е, до події. Да? Хоча їхні якраз всі здриснули там, а я тут сидів, <laughs> от як і більшість містян.
Ну, хто ви, хто мав видати цю інструкцію?
Так от, так от, от, от.
Арестович тоді був у нас головний речник.
Тобто, по ідеї, якби цей уряд був ефективний, вони б проводили якісь семінари для голів громад, видали б якусь інструкцію, що дивіться, робимо отак, або відступаємо разом з З С У, ну, тому що окупанти тепер будуть відповідати, або якщо не встигли відступити, то діємо так, або діємо так, або діємо так, якісь альтернативні шляхи, щоб потім голова громади, який там пік хліб, а його тепер кажуть, ти годував окупанта, він скаже, так я діяв згідно інструкції. А так по, він діяв згідно того, що він каже, я ж годував е, людей, але на пікарню приїжджали на БТРі, забирали там скількись там сто хлібин чи двісті хлібин, що ж я їм зроблю, я ж з ними в перестрілку не вступлю. От, тобто, як бути, не годувати е, людей, не е, розносить там аптеку е, якимсь старим і немічним. Тобто, як себе вести? Уряд, так мало того, Аня, вже ж після е, визволення Сумщини ми ж сказали, так ви нарешті зробіть такі інструкції головам громад, як їм діяти? Немає досі. Це про ефективність уряду. Вони неефективні. Ото як я на Єрмака кажу, тепер на всю камарілью їхню можна сказати. Вони просто тупі.
Ну і так, просто прокліпали, як начебто нічого не сталося. Пам'ятаєш тоді е, Арахамія в Верховній Раді, хто там, е, Ц Р У, е, розвідка, британська, американська, та це журналісти тупі західні там розганяють паніку.
Mm.
І, і після того ж не було рефлексії, що сіли і сказали, так, ми там недооцінили.
Ми слажали, да, да, да.
Так, ну якось можна підібрати лексику таку, щоб, типа, ну якось, але нічого не було.
Ні, не вміють.
Арестович просто е, виявився консервою незрозумілою, хоча він був наближений і там мав доступ, очевидно, до секретної інформації. Де той Арестович тепер? І е, от так от. На жаль, і немає, немає відповідальності, а запит у суспільства на відповідальність якраз колосальний, і про це свідчить це опитування.
Да, да, да.
вісімдесят відсотків людей вважають, що ми були недостатньо готовими до війни.
Я дякую Віктору Анатолійовичу, обіцяла раніше відпустити. Нагадаємо, що по шостій був подвійний, подвійний удар по вокзалу, і зараз місто без води, тепла і газу. От, сподіваємося, що все там швидесенько відновлять у шостій. Але правильно сказав Віктор Бобиренко, нам треба не розслаблятися і розуміти, що будуть продовжуватися удари, на жаль, і по цивільній, по цивільних, і по енергетичній інфраструктурі. А це значить, що треба перевірити, де в кого павербанки, де в кого там фан, фан, ці, під, чим світити, чим грітися, де вода, запаси, бо тут зима вже в нас на носі і треба бути готовими до всього. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Віктор Бобиренко зараз у нас лікується, чекаємо на повернення. Хто хоче підтримати, також можна знайти на каналі «Скаже, як зав'яже» Віктора Бобиренка. Так, і е, обов'язково поставте вподобайку, напишіть свій коментар. Будемо аналізувати і далі. Боротьба триває, стоїмо.
Ну, пасаран.